Вітаю на каналі! Сьогодні розглянемо важливу тему – це безпека руху на дорозі для найменших. Матеріали для занять можете завантажити безкоштовно за посиланням під відео. В нас вийшли ось такі картки. І ще знадобляться улюблені іграшки вашої дитини. Це можуть бути кіндери, улюблені герої з мультиків, маленькі фігурки тварин і обов'язково машинки. Знайомимо дитину з пішохідним переходом. Розповідаємо, показуємо, а потім пропонуємо перевести через нього якусь тваринку або улюблену іграшку. Для наступної гри знадобляться дві іграшки. Завдання дитини визначити, хто з них неправильно переходить дорогу.
Хлопчик буде переходити дорогу, так? Ось він буде йти по пішоходу. І є дівчинка, яка йде по дорозі. А хто в нас неправильно переходить?
Тихо.
Дівчинка, що треба зробити з дівчинкою? Так, показати. І що треба, поругати її, посварити?
Ну.
Ну-ну-ну, каже, не можна йти. Не... Так, дивись нас з тобою, що це в нас з тобою? Машинки їздять, да? Так, машинки їздять, Сніжана, дивись, знову дівчинка хоче перейти дорогу. А де їй можна переходити дорогу тут?
Ні.
Ні, або немає пішохідного переходу, да? Немає, так.
Самі.
Да, бо там машини немає. Дивись, Сніжана, далі йде дівчинка. Де їй можна перейти дорогу? Машинка встала, правильно, де, де вона буде переходити? Отак, по пішоходу. Молодець, Сніжана.
Розкажіть дитині про пішохідні і звичайні світлофори. Файли можете завантажити за посиланням. Також не забувайте кожного разу звертати увагу дитини на світлофор, коли переходите дорогу на прогулянці.
Так, дивись. Дивись, хлопчик хоче перейти дорогу. Дивись, хоче перейти дорогу хлопчик. Який світлофор горить? Який?
Поні.
Червоний. Можна переходити?
Ні.
Ні, не можна. Так, не можна переходити. Так, а тепер який горить?
Той.
Зелений, зелений. Можна переходити тепер?
Да.
Да, давай, переводь хлопчика через дорогу.